Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Новий тариф на тепло та інші рішення виконкому. Учні та викладачі школи організували благодійний концерт. Нові тарифи за тепло та перерозподіл бюджету і підтримка, зокрема, закладів охорони здоров'я. Такі ключові питання розглянули члени виконкому на засіданні 24 жовтня. Як зауважив Сергій Кузьменко, на час воєнного стану олександрійці підвищення ціни не відчують. Покриття різниці в тарифах за теплопостачання буде здійснюватися за рахунок державного бюджету. В порядку денному засідання виконкому 24 жовтня 30 питань. Одне із них стосовно нових тарифів на тепло, прокоментував Сергій Кузьменко, одразу заспокоївши містян, що платити вони будуть як і раніше, а покриття різниці в тарифах за теплопостачання буде здійснюватися за рахунок державного бюджету. Повідомив мер і про старт на цьому тижні опалювального сезону, а нові тарифи озвучив Михайло Сулятицький.
Слідуючий проект рішення про регулювання та встановлення тарифів КП «Теплокомуненерго» на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, тарифів на послугу постачання теплової енергії для потреб всіх категорій споживачів. Встановити КП «Теплокомуненерго» тариф на послугу з постачання теплової енергії, виробленої котельнями з використанням природного газу для населення у розмірі 3084 гривні 28 копійок за одну гігакалорію, для потреб бюджетних установ та організацій у розмірі 5401 гривня 52 копійки. Ці ціни з ПДВ. Слідуючи, встановити КП «Теплокомуненерго» тариф на послугу з постачання теплової енергії, виробленої на котельнях, які працюють з використанням нетрадиційних джерел енергії, яка надає для бюджетних установ у розмірі 4861 гривня 37 копійок.
Ще одне важливе питання – перерозподіл бюджету.
Передбачається через управління справами надати субвенцію другому державному пожежно-рятувальному загіну в розмірі 300 тисяч гривень. Управління освіти збільшити видатки на суму 131 тисяча 432 гривні за рахунок дотації з державного бюджету. По управлінню охорони здоров'я пропонується збільшити видатки на суму 7 мільйонів 795 тисяч 729 гривень, а саме по центральній міській лікарні на суму 5 мільйонів 326 гривень, тисяч 503 гривні, по дитячій міській лікарні 1 мільйон 360 тисяч гривень, по міській стоматполіклініці на 1 мільйон 101 тисяча 200 гривень.
І по дитячій міській лікарні збільшити видатки на 8 тисяч 26 гривень відповідно дотації з державного бюджету. Зменшити видатки по управлінню культури на 684 тисячі гривень, капітальні видатки, які на сьогоднішній день не здійснюються. По управлінню молоді та спорту зменшити видатки на 116 тисяч гривень. По управлінню житлово-комунального господарства збільшити видатки на суму 4 мільйони 50 тисяч гривень, а саме фінансова підтримка КП «Теплокомуненерго» 2 мільйони 900 тисяч гривень і фінансова підтримка КП «Чисте місто» 1 мільйон 150 тисяч гривень. По фінансовому управлінню зменшити видатки на 1 мільйон 337 гривень за рахунок резервного фонду та через фінансове управління надати субвенцію підтримки Олександрійській районній раді в сумі 100 тисяч гривень.
Сергій Кузьменко зауважив, що левова частка коштів піде на підтримку закладів охорони здоров'я – 5 мільйонів на оснащення інфекційного відділення, ще понад 2,5 на зарплати медпрацівників, зокрема дитячої лікарні та стоматологічної поліклініки. Підтримує також МНСників – 300 тисяч, Теплокомуненерго та Чисте місто разом 4 мільйони та Олександрійську райраду – 100 тисяч. Розглянули також питання прав та інтересів дітей, затвердили положення про центр компактного поселення внутрішньо переміщених осіб, правила внутрішнього розпорядку таких центрів та зразки договору з можливістю тимчасового перебування у відповідних установах. Затвердили також зміни до графіку руху на 79-му маршруті автостанції Головківка. Зміни внесли за звернення пасажирів, зауважив Ростислав Черевашко, начальник управління економіки. В Олександрії осінь зазвучала мовою скрипки. В міській дитячій музичній школі провели благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Участь взяли як учні, так і викладачі закладу. Вхід на захід був безкоштовний, проте віталися донати. Кошти, що зібрали, передали олександрійським волонтерам. Олександрійська дитяча музична школа долучилася до благодійного марафону та провела концерт на підтримку Збройних сил України. Участь в благодійному заході взяли учні та викладачі закладу.
З 14 жовтня в Олександрійській громаді розпочався благодійний марафон на підтримку Збройних сил України. І сьогодні наша школа долучається до цієї важливої справи. Викладачі відділу і учні відділу струнно-смичкових інструментів підготували чудовий концерт скрипкової музики для справжніх шанувальників академічного мистецтва. Ініціатором цього заходу виступила викладач школи Городецька Світлана Миколаївна. Ми сподіваємося, що це в нас вдалий старт і такі концерти презентують всі відділи нашої школи. Ми впевнені, що музика, яка лунатиме сьогодні з цієї сцени, подарує не тільки приємні позитивні емоції, а й подарує надію і віру на нашу перемогу. Адже війна неодмінно скінчиться, а музика буде лунати вічно.
Ретельно підійшли до відбору концертного матеріалу. Кожен номер вражав майстерністю виконання.
Репертуар різноплановий. До речі, є і композитори класики, і композитори наші сучасники. Ось Світлана Миколаївна творчо поставилася до цього питання, тож сподіваюся, що всім буде дуже цікаво.
Це не перший і не останній благодійний захід в закладі, зауважила заступниця директорки.
Коли наші викладачі були у тарифних відпустках, у нас розпочалося плетіння сіток на території школи. Наскільки я знаю, то це і наші олександрійці, місцеві мешканці, і також багато переселенців. Тобто це вже дружня команда, яку розділити неможливо.
Під час проведення благодійного концерту зібрали 4600 гривень. Кошти передали координаційному центру волонтерів Олександрії. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна.